Чоловік пані Тетяни нещодавно став на захист нашої держави. Однак із жовтня він вважається зниклим безвісти. У подружжя троє доньок. Сьогодні вони разом із мамою прийшли на відкриття ковзанки, аби відчути маленьке свято та, звичайно, підтримку.
Ви знаєте, я як мама, я дуже вдячна, що про таких дітей керівництво місцевого самоврядування не забуває, тому що це важливо для таких дітей. Тому що коли діти запитують про тата, то хочеться надати їм найбільше тої уваги, якої вони потребують.
Відкриття катку, солодощі та аніматори, й навіть візит Миколая. Таке свято організували сьогодні для діток усіх наших захисників, які зникли безвісти або поклали життя за Україну.
Напередодні саме свято це Святого Миколая, ми хочемо дітей привітати. І завдяки саме діток хочеться відкрити саме цей сьогодні в місті каток. І це дуже добре, тому що саме організатори погодились таку локацію надати саме першочергово це дітям. І я вважаю, що це дуже правильно, тому що діти мають отримувати позитивні емоції. Ми маємо жити і намагатися жити один одного підтримувати, особливо це дітей. Так, на жаль, наших захисників, які батьки віддали своє життя, але ми, в свою чергу, наш обов'язок їх підтримувати.
Як зазначає депутатка Світлана Марчук, в такий час підтримувати сімей, особливо діток-захисників, обов'язок кожного, тому і вирішили організувати подібне.
Переймаємося однією думкою, що ж нам придумати цікавого для наших діток, що ж нам придумати такого, аби цей спогад про цей день, про День Святого Миколая, про те, що про них думають, пам'ятають. Святий Миколай, ковзанка, ці вогні. Я думаю, що ми будемо бачити сьогодні дуже багато веселих, усміхнених діток з яскравими, як зірочки, очима.
Чималий вклад внесли і адміністратори катку, які виділили для діток ковзанку.
Дали ковзанку для дітей, які опинилися в скрутній становище. Тобто хтось з близьких когось потеряв, щоб вони почувалися себе теж в безпеці і були щасливі, як всі інші люди.
Найбільше ж такій ініціативі зраділи дітки. Кажуть, найбільше їм сподобалася святкова атмосфера і, звісно, солодощі.
Так, новорічна дуже атмосфера, дуже гарно. Коли був вдома, не було новорічних таких емоцій, а коли побачив це все таки стало новорічні, атмосфера така тут.
Що ти отримав? Розкажи.
Цукерки, набір цукерок.
Отримала такий подарунок від гномів.
А що це там буде таке?
Та це такий подарунок, там, де цукерки.
А ти любиш цукерки?
Так.
Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.